Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині, можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти, а зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися інколи це буває місяці, два і три. Ти приходиш і вже скоріше за все, твої проблеми нема. бо ти виздрі, одужаю і так далі. І в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант, якщо тобі не важливо до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де амбуланс. Ну, типа швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибор лікарню де є, ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, я знаю, що тут є спеціалісти, всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от, саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш: мені треба не термін, мені треба там, не попін, мені потрібно. А мені, значить, терміново треба. У мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про Євну ситуацію тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, напроти дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж не страхова оплачує. Головне, щоб тебе зі страхової компанії було все добре. Далі. Ще є третій варіант. Ну, бо це ж я, слава Богу, машина, я можу сам приїхати зараз в лікарню. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так: от такі три варіанти: В лікарню, в амбуланс. Приходиш до доктора, кажеш, ургентна ситуація термінова, або викликаєш швидку. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвести от, знову ж таки, в лікарню. А зараз я покажу, що тут до тут, чого, як відбувається процедура, саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. Великою перемогою є то що ти можеш сюди прийти і вночі. Так само швидка. До лікаря досувати, вночі не потрапив, що на тільки день. Значить, просидів я там через годину, бачу дуже багато людей, щось руки, ноги всі поламані. І ще треба було до сидіти. Тобто -то там черга вже навіть з ургентних, ну, так скажемо. І я прийняв рішення, що треба йти зараз до спеціаліста. Як як ургентний пацієнт про, пробратися, глянемо, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, єдвали хак, якщо такі дитини в лікарні, треба їхати або вдень, або ввечері, ну типа рано-рано, вранці, або пізно ввечері, тоді 15-20 хвилин приймають, бо мало нагоду. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав? Не знаю. просто я тут лікувався в лікарні лежав, вони оперували, я її дуже добре знаю. На машині наче треба було десь за місто поїхати, і тут ну, там, ж народу менше, швидше прийняв. Прийшов в тут є черга, тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць можете прийти і так далі. Я кажу, в мене ургентна ситуація, я пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю. Я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. Я таке крісло. Підсумуємо, все мені вдалося. Як я пішов в звичайну клініку в праксіс, прийшов, кажу, ургентна ситуація. Мені терміни треба, мені треба зараз. мене прийняли. Я швиденько все зробив. Пішов результати забрав, все прекрасно, все супер, все по страховій, класно. Якщо йдете в значить в таку звичайну лікарню, то йдіть або дуже зранку, або ввечері йдіть, або йдіть таку, яка не в місті. Десь за містом знаходиться, там буде черга менше навіть в день. Якщо взагалі вже горить і нема що робити, і немає куди діятись, то тоді викликаєте швидку допомогу, і вже вони вас там відправлять, або в лікарню або на вам допоможуть. Все, отакі от варіанти користуйтесь. Буде все добре.